Анатолій Валевський. Балерина і каблучка. Колись давно порцелянова балерина дуже хотіла кружляти у танці, граційно ковзаючи і злітаючи на кінчиках пальців, немов легкокрила біла лебідь. Але майстер на фабриці сувенірів чомусь зробив її сидячою. Натомість нагородив букетом пишних троянд. І ось тепер вона день за днем проводила, сидячи на комоді під зеленою орхідеєю і дбайливо притискаючи до грудей квіти. Дивлячись на мініатюрну срібну каблучку, яку раніше любила носити на пальці маленька дівчинка, балерина згадувала ті тепер вже такі далекі дні. Тоді маленька довго кружляла перед нею в танці, показуючи нові па, яким вивчилася в балетній школі. А ще вона частенько ділилася своїми дрібними дитячими секретами, про які порцелянова балерина нікому і ніколи не обмовилась навіть словом. На жаль, ті часи давно минули. Маленька дівчинка виросла, перетворилася на струнку вродливу дівчину, і срібна каблучка стала їй малою. Тоді вона з жалем зняла її, поклала поряд з порцеляновою фігуркою і пошепки попросила зберегти для своєї майбутньої доньки. Час біг непомітно. Золота осінь змінювала спекотне літо, а після заметільної зими приходила життєдайна весна. І ось одного разу в хаті зчинився радісний переполох. Балерина дивувалася, чому всі так метушаться і стурбовані, хоча обличчя виглядають щасливими. І тут вона почула тоненький голосок новонародженої дівчинки. Ну що ж, здогадалася балерина, от і дочекалися. Вона зрозуміла, що у мініатюрної каблучки нарешті з'явилася нова господиня. І тепер балерина дуже сподівалася, що маленька, як і її мама, любитиме танці і, можливо, теж буде іноді ділитися своїми маленькими секретами.